Поговоримо, Андрію, про шахеди. Отак ви казали, що ми поговоримо. Справді, ми планували поговорити про шахеди. Навіть сьогодні, читаю зведення повітряних сил, 78 шахедів використали окупанти, 60 з них збила наша протиповітряна оборона, 2 повернулися в Росію, 1 у Білорусь, 15 локаційно втрачено. Тобто велика ймовірність, що під впливом засобів РЕБу вони сіли у полях. І я бачив просто десятки фотографій, де реально, ну, майже такий незнищений шахед. Вони зараз переважно всі чорного кольору, не такі, як на цьому фото, а переважно чорного кольору. Просто сидить десь лягає у полі, коли в нього закінчується паливо і він, ну, не вибухає. Тобто в сухому залишку 78 атакувало, жодного за зведенням повітряних сил, і цьому зведенню я, чесно кажучи, довіряю, жоден не відпрацював по цілі, по якій би він міг або мав працювати. Тобто шахеди зараз для нас як так не складають серйозної загрози. І при цьому дуже сильно розвинувся РЕБ для повітряних сил, правильно?
Ну, загалом, як елемент системи протиповітряної оборони, дійсно, ну, якщо пам'ятаєте, десь, ну, напевно, ще на початку року я казав, що ведеться дуже активна робота, причому робота ведеться не лише в Україні, робота в тому числі ведеться ВПК наших країн-партнерів, які, до речі, до цього засоби радіоелектронної протидії, вони, ну, не приділяли їм такої великої уваги. Ми ще, пам'ятаєте, порівнювали, ну, що в Росії це є окремий рід військ, це війська оцієї радіоелектронної боротьби, а в жодній країні світу цього немає, і на Заході навіть, ну, ці технології, ну, ніби, ну, їм не приділялась така увага. Знову ж таки, ще одна галузь, яку війна в Україні змусила західний ВПК вирішувати питання, український ВПК, який мав непогані напрацювання, це якраз робота засобів радіоелектронної боротьби. В тому числі ми розуміємо, що найгостріша проблема яка? Дивіться, ракетою МАМ-104 з системи Patriot ЗРК, яка коштує там постріл 2,5-3 мільйони доларів, по різним оцінкам, зараз ніби в контексті нарощення виробництва також оптимізували певністю її виробництво, і ціна трошки знизилась там, ну, всього лиш до 2 мільйонів. Можна прекрасно збивати кожен шахед. Тобто просто ідеально буде бити 100% гарантія.
Ну, можна мікроскопом цвяхи забивати, як то кажуть, да?
Так, от, ну от, тобто прекрасна робота взагалі, б'є все. Але ж ми розуміємо, от питання шахед підняв питання цієї раціональності, так? Тобто, щоб вартість перехоплення була меншою за вартість того, що перехоплюється. Лише тоді, ну, тоді з'являється також дуже важливий елемент, це економічна перевага, економічна доцільність в веденні бойових дій. Це також в сучасних умовах надзвичайно важливо.
І от засоби РЕБ, які, ну, фактично, використовуючи виключно електроенергію і певні комплектуючі, які мають доволі непоганий ресурс, зараз, я вже навіть десь, здається, бачу інтернет-мем, це коли ніби шахед просить йому, каже, водочки мені налей, питають, а що ж таке, каже, ми на родину летим. От, і от вони
Ну, не в Іран, правда, та, але в Росію.
вони повертаються. От. Ну, перше, чомусь вони, як, напевно, кожен російський патріот, спочатку вирішили не одразу, а, знаєте, як в цей, якби, в такий проміжковий режим, тобто дуже багато чомусь їм Білорусь подобається. От в Білорусь прям летять просто прекрасно, в Білорусі виникають з цим проблеми, вони проводять консультації.
Слухайте, а це, до речі, реально теж класна штука. Ну, і те, що туди летять шахеди, які так чи інакше, це, будьмо відверті, ми знаємо, що ця зброя загрожує. Вона може полетіти як куля дура. Вона полетить в будинок, і ніхто не звинуватить цьому Україну, бо це очевидно. А партнерські ось ці от такі питаннячка почнуть виникати.
Ну, ви погодьтеся, як буде виглядати, ну, пан Лукашенко і так, ну, блін, це такий, знаєте, це...
Ви надто багато йому честі даєте, називаючи його паном.
От, ну, гаразд, Бульба-диктатор, він і так вже комічний персонаж, хоч це насправді кривавий, дуже кривавий диктатор, це людина, на руках якої, напевно, ну не факт, що, знаєте, ну, на руках Путіна, звичайно, смертей більше, але він впевнено тримає друге місце. Ну, а як ви представляєте, що він виходить і каже, що от ми попереджуємо Україну про те, що не потрібно відправляти до нас шахеди. Ну, це ж буде звучати абсолютно комічно. Але, тим не менш, це дуже ефективно. Це дуже, скажімо, на жаль, ми продовжуємо повітряну тривогу іноді, коли от продовжуємо, знаєте, що таке викатувати, що називається, по безпечних траєкторіях, все одно в нас триває повітряна тривога, це також варто розуміти.
Угу.
Але протидія шахедам засобам РЕБ, і в тому числі їх розвиток в цій царині, і в певній мірі я вам хочу сказати, що в тому числі є й відпрацювання по крилатих ракетах, також засобами радіоелектронної боротьби. І те, що у нас, я дуже вдячний командуванню повітряних сил за те, що у нас у зведеннях вже з'явилася окремо ця от графа втрачений радіолокаційний сигнал. При цьому ми прекрасно знаємо, наше суспільство у випадку попадання, нанесення якихось там шкоди, не дай Боже, жертв, у нас дуже швидко ця інформація поширюється там мережею там Telegram. Ми цю ніч, отримавши там рекордну кількість там, здається, реально шахедів, відпрацювали її з нульовою шкодою для нашого населення, нашої інфраструктури. І я вважаю, це прекрасний результат. Ще й гостинці відправили назад там і в Білорусі, і в Росію. Прекрасна робота. Робота по переведенню. Можливо, з часом ми зможемо досягти таких потужностей, в які, знаєте, такий тип зброї просто буде, знаєте, ну, як умовно, Опиратися в певну цю стіну радіоелектронної протидії, коли просто, знаєте, там, залітаючи на певні рубежі, там навіть, можливо, в прикордонній зоні, ще залітаючи на нашу територію, вони просто будуть падати і навіть не залітати на нашу територію. Ну, це як перспектива.
Ну, або повертатися ще там на територію противника і назад летіти.
Розробки продовжують. Так, на території противника вони все одно долають певний шлях до.
Тверь.
От, і тому розвиток цієї технології прекрасний. Знову ж таки, повторюю, що так, у нас є і в тому числі ведеться робота щодо в такому контексті і протидії крилатим ракетам, які там, ну, значно відхиляти від курсу, давати їм координати там падіння в безпечні зони. Це знову ж таки економить боєкомплект наших зенітно-ракетних комплексів. Вони вже починають, знаєте, працювати як в певній мірі, знаєте, вже таке підстрахування цих систем. І це добре, це економить боєкомплект, підвищує нашу ефективність, знову ж таки додає нам нових технологій у контексті відпрацювання по повітряним загрозам. Сподіваємося також, що, можливо, з часом ми дійдемо в тому числі і до нанесенню такої же шкоди засобами радіоелектронної боротьби в перспективі балістичним ракетам, але давайте розуміти, що швидкість цієї ракети дуже висока, і що створює її там від моменту пуску до моменту приходу по цілі, там проходить, ну реально може прийти буквально до 2 хвилин, до 3 хвилин. І це створює саме великі проблеми, що ну просто навіть ця сучасна система, використовуючи сучасні обчислювальні, скажімо так, елементи, ну, як кажуть там, мовно, в комп'ютерній сфері заліза, тобто використовуючи там якісь надпотужні процесори, велику там оперативну пам'ять, тим не менш просто буде не встигати спрацювати по такому типу загрози і там направити її в якесь безпечне місце. Ну, це те, що на даний момент. Але в перспективі я бачу це. І от знову ж таки повернемось до того, що ми сьогодні обговорили, вже бачите, абсолютно, ну, скажімо, засобами радіоелектронної боротьби, як боротьба з, наприклад, тими ж там крилатими ракетами, загалом ракетами, вона існує доволі давно, і в Радянському Союзі ця тема активно просувалася, росіяни нібито її також намагалися, тобто там підміна, наприклад, GPS-координат при роботі проти крилатої ракети, там, ну, ефективність, вона знову ж таки там спірна, ну, я не знаю, як у росіян з цією ефективністю, тому що по ним поки такі типи цілі не летять там, але поки що сподіваємось, наскільки в них вона ефективно працює. Але ми бачимо, що в нас вона вже починає працювати, і працювати непогано. І знову ж таки, от FPV-дрони як елемент системи ПВО, потужні радіолокаційні станції, станції радіоелектронної боротьби і протидії, як елемент також відведення просто, а знаєте, там, ну, там просто повороту на, ну, абсолютного відведення з території, уведення з території повітряних загроз у нас з'являється, і, ну, це добре. На жаль, ми розуміємо, ну, всі ці досягнення, вони нам даються, ну, також будемо про це пам'ятати, повторювати, говорити, на жаль, даються нам дуже великою кров'ю, ціною життів, Ну, тисяч українців вже на даний момент від цих повітряних загроз, ну, тисячі українців загинуло. І от, на жаль, такою ціною, але тим не менш дуже добре, і що ми маємо прогрес в цій царині, особливо засобів радіоелектронної боротьби, тому що в перспективі це і боротьба проти дронів, боротьба проти ракет, це і використання в подальшому їх в прифронтових зонах для того, щоб там боротися із тими ж FPV-дронами, із, наприклад, тими ж там снарядами, умовно розумними снарядами, які також у росіян є, там, наприклад, для 152-міліметрові снаряди. Тобто цей прогрес, він рухається, і дуже добре, що ми бачимо його практичний результат.